Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть про те, що аеродром Моздока та Оленії захоплений невідомими диверсійними групами у великій кількості. Є загиблі серед пілотів та техніків, пошкоджена авіаційна техніка. ДРГшники не чекали підкріплення та десантників і покинули аеродром до прибуття. Паралельно з цим лунали вибухи на дамбах. За цю ніч понад сімдесят вісім загиблих окупантів на території Російської Федерації. Знову вибухи на Пітерській та Московській ГЕСах. Третій, четвертий шлюз дав тріщину, повний прорив води. Аварія не така дрібна, як здавалося раніше. Задіють китайських інженерів. Черговий раз а також перероблюють несучі опори, укріплюють греблю, працює інженерна техніка і транспортна авіація. І все це через годину після ударів по Україні. За даними телеграм-каналів, сорок загиблих росгвардійців та тридцять працівників станції за першу годину невідомих ударів по ГЕСах Москви. Україна на себе відповідальності не бере. За даними телеграм-каналів, вода затопила аеродроми та ангари. Військове виробництво зупинене. Авіація в регіоні наразі не взлетить. Півкраїни знову без світла. Ми вже попереджали, з метою випередження ракет та авіаційних ударів Р Ф треба бити по російських військових об'єктах в Росії, Білорусі та на окупованих територіях. Про це в ефірі «Еспресо» сказав колишній очільник служби зовнішньої розвідки України та генерал армії України Микола Маломуж. З метою випередження ракетних та авіаційних ударів треба бити по об'єктах, які використовувалися для конкретних ударів по Україні. Це ракетні комплекси і ракети, авіабази, морські бази, де б вони не знаходилися в Росії, Білорусі, Чорному морі, зазначив він. На думку Маломужа, Зе Ес У повинні діяти на випередження, не чекати, як у Запоріжжі С триста б'є. Ми намагаємося їх перехопити, хоча це дуже важко. Треба виявляти ці об'єкти, наприклад, на окупованій території, і завдавати ударів, як тільки вони розгортаються, як тільки йде підготовка до завдання удару, повинні бути потужні системні удари. Об'єкт треба виявляти за допомогою космічних, радіотехнічних та радіоелектронних засобів, дронними можливостями. Ці удари мають бути точковими по конкретних військових об'єктах, тоді вони не зможуть вдарити по наших містах та селах і тим більше по Зе Ес У. Підсумував генерал. Росія зазнала колосальних втрат на полі бою, особовий склад армії підірваний, тому Путіна потрібна пауза у війні, саме тому знову б'є по енергоструктурі, надіючись, що українці таким чином благатимуть переговори. Зе Ес У знищили величезну кількість ворога з початку війни, це дев'яносто відсотків особового складу тієї армії, яка напала на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Особовий склад армії Р Ф підірваний. Сьогодні росіяни змушені проводити мобілізацію, набирати у свою армію приватників різних форматів, людей по контракту та навіть іноземців з дальніх країн. Очевидно, в країни-агресора криза у військовій, технологічній та економічній сфері, тому Путіну потрібна пауза, повідомив він. Через певні провали Путін говорить про механізм, так би мовити, мирних ініціатив. Цинічно, коли агресор з одного боку нищить жертву, а з іншого пропонує припинити боротьбу, зауважив генерал. Хоча це і багатоцільове завдання, йдеться про нову стратегію мобілізації, залучення В П К.
Міжнародних ресурсів від країн, які з ними співпрацюють: Іран, Північна Корея. Росіяни хочуть підтягнути більш потужні позиції та дезорієнтувати наших партнерів, особливо тих, які сумніваються у підтримці України, резюмував він. Військовий експерт Defense Express Іван Киричевський зазначив, що Україна просить у С Ш А розвідувальні далекобійні безпілотники. Про це він сказав в етері телеканалу Еспресо. Щодо теми ударів західною зброєю по території Р Ф, то там не стоїть питання про те, щоб отримати прямий дозвіл від Держдепу натискати на червону кнопку, яка запускає Атакамс та Хаймарс у бік Білгорода. Наразі стоїть питання про те, щоб на території Р Ф можна було забезпечити потік розвідданих в режимі двадцять чотири на сім, як це відбувається під час ударів по об'єктах ворога. На тимчасово окупованих територіях, наприклад, можна було бачити, як безпілотник фіксує результати удару Атакамс по полігону, де стояли російські окупанти, коли дві ракети знищили понад сто росіян, нагадав Киричевський. За словами військового експерта, Україні потрібно створити розвідувальні можливості, щоб бити по території Р Ф. Тобто, з нашої сторони мова йде саме про це, щоб нам це забезпечили. Відповідно, Захід поки що на це не йде. І тут, до речі, доволі парадоксальна історія. Чому навіть з нашого боку не йде підсвічування інформації, про яку пишуть лише західні ЗМІ, що ми просимо деякого роду розвідувальні далекобійні безпілотники у С Ш А. Причому мова йде про те, що американцям ці безпілотники не потрібні, але вони їх нам не дають. Дивно виходить, що перед ними стоїть питання, щоб у першу чергу створити розвідувальні можливості, які б дозволяли бити по окупантах і на їх території в режимі двадцять чотири на сім, але поки що про них не оголошується, пояснив Киричевський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.